Рій, збірка! За мною впоряд шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! За мною ходом! Руш! На місці! Стій! Ліворуч! До правого рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Патріоти!
Наше гасло!
Наш приятель, сміливий вітер, відвага, це наш заповіт! Народу козацького діти землі української всі!
До середини глянь! Пане суддя, рій патріоти до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Роєва Паркар.
Спочинь!
Спочинь! Рій розхід! Рій збірка в одну лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! Праворуч! Праворуч! Обернись! Ліворуч! Ліворуч! Обернись! До правого рівняйсь! Струнко! До двох відлічи!
Перший. Другий. Перший.
Перший.
Другий. Відлік завершено.
І в лаву шикуйсь! Право зімкнись! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Заправитись! Рій! Вліво розімкнись! В одну лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! До правого рівняйсь! Струнко! На місці! Ходом! Руш! На місці стій! Спочинь! Рій! В лаву шикуйсь! Праворуч! Зімкнись! До правого рівняйсь! Струнко! Праве плече вперед, за мною! Ходом! Руш!
Струнко, вправо, глянь! Вільно! Праве плече вперед! Пісню заспівай! На місці! Стій! І раз! І збірка за мною впоряд, шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! До творчого завдання приступи! На місці! Ходом! Руш!
Стомились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
На місці! Стій! Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Скріпи мій дух, загартуй волю!
Скріпи мій дух, загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра була моя гранітною!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Рій! Раз!